Проект номер 45 про програму формування позитивного інвестиційного іміджу міста Ужгород на 2011 рік. Доповідає у нас Станкевич.
Доповідає Травіна Ольга Валеріївна, начальник відділу інвестицій Ужгородської міськради.
Правильно. Ну що?
В зв'язку з тим, що маємо хронічне постійне недофінансування розвитку абсолютно всіх сфер нашого міста, була створена програма, яка би мета створення цієї програми – це є активізація процесів залучення потенційних інвесторів в наше місто.
Можна?
І прошу зауважити, шановний голово, шановні панове депутати, що програма створена лише на один рік, термін дії програми один рік, тому що вважаю, що при правильному підході до цієї проблеми подальшого на наступні роки фінансування не буде потрібне, тому що при системній роботі в цьому напрямку, скажімо так, можливо знаходити кошти безпосередньо за участі потенційних інвесторів. Ще раз повторюся, що робота в цьому напрямку, на мій погляд, на останні роки велася абсолютно неактивно і недостатньо. І, ну, скажімо так, що на даний момент якісно презентувати себе, наше місто і можливості інвестування в наше місто на різного роду міжнародних форумах, ярмарках і виставках ми не маємо можливості. Ми не маємо якісної друкованої продукції. У нас відсутній оновлений і на належної якості каталог інвестиційних пропозицій по місту, двомовний, чотиримовний. Абсолютно не маємо ніякої інформації на цифрових носіях. Вона не є згрупованою, вона не є поданою, має бути поданою відповідно для того, щоб ми мали можливість презентувати себе, показати, що в нас є, які можливості і в яких сферах можливо це інвестування.
Зрозуміло, Ольга. Дуже-дуже дякую, ми все розуміємо. І хотіли би, щоб місто мало вигляд і на виставках, і щоб ви їздили туди і презентували місто.
Я теж.
Я розумію, що вам потрібне спецобладнання. Тобто там проектор, це вже не мати, у такому відділі.
Ну, його нема.
Це ганьба, так?
Нема нічого абсолютно.
Але, на мій погляд, наприклад, цифра замовлення та виробництва презентаційного фільму За 40 тисяч гривень є трохи завищеною, тому що маємо молодих спеціалістів.
М'яко кажучи.
Да, там, то есть, ну, я надіюсь, там порнозв'язди не будуть участвувати.
Хвилинку, але тут іде мова не лише про розробку цього фільму, але його тиражування, тому що однозначно, що на цифрових носіях воно потрібно не один фільм, ну, тиражування потрібно обов'язково, тому сюди у цю цифру входить і тиражування цього фільму.
Зрозуміло.
Але підкреслюю увагу шановних депутатів, що зважаючи на те, що хронічні дані до виконання бюджету, яка буде взагалі ситуація на наступний рік, на жаль, поки що невідомо, то ми ведемо, не лише приходимо і просимо, що, будь ласка, підтримуйте, але ведемо і роботу паралельно.
Так.
Тобто вважаю, що є багато фондів, агенцій, організацій, які би могли співпрацювати і підтримувати цю роботу.
Зрозуміло. По випуску презентаційних роздаткових матеріалів, да?
Так.
Там теж досить велика сума, 60 тисяч гривень. Я не кажу, що це багато грошей. Ну, на 60 тисяч не так багато, можливо, і зробиш, але я думаю, що треба звернутися до ну, опита сусідів, да? Наприклад, ну, там Львов, Чернівці як роблять. Вони теж роблять презентацію, вони теж гарні місця, але вони до того, коли презентація робиться про місто, вони туди роблять і трохи реклами про те, що в місті робить. Тобто туди треба комерційні структури залучати.
А це однозначно, без допомоги комерційних структур неможливо, але вважайте на те, щоб комерційні структури бачили, що міська рада хоче співпрацювати в цьому напрямку, що вона підтримує такі проекти.
І тоді ви вийдете.
Тому що я вам хочу сказати, що минулі роки ми дожилися до того, що працівники міськради поїхали на міжнародний інвестиційний форум в Польщу за свої кошти, за власні. Тому що міська рада в цьому напрямку, ну, скажімо так, мало що робила.
У мене питання, а хто буде реалізовувати цю програму?
Реалізація цієї програми покладена безпосередньо на виконком міської ради. Тобто за залученням і за допомогою різноманітного роду організацій, прошу вибачення.
Яких?
Маються на увазі підприємницькі структури.
Ні, мене цікавить друге. Тобто, забезпечення результативності цієї програми залежить від професійності тих людей, які її реалізовують. Це логічно.
Однозначно.
В зв'язку з цим в мене питання. Мене цікавить, Хто з молодих креативщиків буде презентувати або молодих, або старших, або досвідчених, який досвід роботи?
Ми над цим працюємо. По-перше, ми плануємо створити координаційну раду. Вона буде як дорадчо-консультативний орган іменно по питанням і залучення інвестицій. Ця координаційна рада буде складатися з іменно людей, які в цій проблемі досвідчені, які мають певний досвід роботи, тобто люди, які, скажімо так, не зашорені, да, в своєму якомусь там напрямку, і вони, цей дорадчий орган якраз таки і буде допомагати і працівникам виконкому, скажімо так, втілювати в життя цю програму. Тобто я вважаю, що без співпраці плідної і міської ради, і інших представників це неможливо.
Да, ну це для того, щоб, скажімо так, відчухати прийняте рішення. Ну, його хтось має прийняти. Тобто піар – це досить серйозний напрямок, уже наука на даний період історії.
Ну, але, на мій погляд, прийняття такої програми потрібне.
І виходячи. Ні, програма є. Це я просто забігаю вперед, щоб ми розуміли, що напечатати буклетиків це не є презентація Ужгорода, розуміли, да?
Ні, ні в якому разі.
Більше того,
Але зрозумійте, що якщо немає друкованої продукції, ти не маєш що показати і роздати людям для інформації, це також не...
да, но в той же час я тут не побачив дійсно серйозного інтернет-ресурсу, який би в онлайн режимі динамічно міг, скажімо так, подавати інформацію.
Так тут є розробка, такого сайту ми не маємо. Ми не маємо.
Ну, треба його зробити, да?
Так тут є в заходах розробка сайту. Такого сайту, на жаль, немає. Однозначно, без інтернет-ресурсів взагалі немає про що говорити.
Він має бути не просто зроблений для того, щоб відчитатися, що є такий сайт, так? Він має бути, ну,
Ну, а на що тоді це? Тобто, мені здається, що сайт зробити це одне, а якщо він буде мертвий, так само і цю програму написати можна, заходи запропонувати можна, але потрібен результат. Буде результат, значить...
Олічко, можна запитання? Що стосується координаційної ради, хто буде залучений в цю координаційну раду?
Да, будь ласка.
Громадські організації будуть залучені?
Однозначно, що планується ввести в склад координаційної ради і представників громадських організацій, і представників в сфері бізнесу, які працюють безпосередньо з, скажімо, з представниками і зарубіжних структур. Дуже багато є в нас думок на цю тему. Тобто координаційна рада має, створення її має за мету координувати різноманітні...
ви це будете формувати, так? Да?
Да, однозначно, що я буду залучена.
За нас не забувайте тоді.
Ні, ну мені здається, що ви обов'язково маєте нам допомагати в цих питаннях.
Да.
Ставимо на голосування проект рішення в цілому.
Обов'язково програму потрібно.
Хто за?
У вас ще є одне, напевно, да?
Так, ще питання 46.
Я на комісію.
Це програма розвитку туристичної галузі міста.
Да.
Да, давайте туди.
Внесення змін до програми. Я доповідаю також по цьому питанню. Справа в тому, що програма розвитку туристичної галузі, вона була створена у 2010 році, вона розрахована 2010-2012 роки. Значить, на жаль, у 2010 році фінансування не проводилося по заходах, які вказані в цій програмі. Тому, в принципі, закладений був обсяг фінансування різноманітних заходів, які ви можете бачити на 2011 рік. Я підготувала супровідну записку по цьому питанню, там викладена детально вся проблематика. Ну а взагалі моя думка, як і, скажімо так, людини, яка не дуже далека від цих проблем і безпосередньо займалася багато років розвитком туристичної галузі в місті, то я можу сказати, що на даний момент також я не бачу абсолютно ніякої співпраці міської ради з іншими представниками і структурами міста по питанню. Тим більше, що маємо на носі Євро 2012, маємо належним чином до нього підготуватися. Тому прошу підтримати, і якщо є якісь запитання чи зауваження, я готова відповісти.
Да, те же. 40 на фильм.
Фільми дуже дорогі.
Нет, не то же самое, прошу прощения, но здесь есть
Ой.
Не, я суммы говорю, то же самое.
немножко...
40 тысяч на фильм. И переживания.
Нет, здесь больше запрошено на инвестиционную.
Не, на фильм 40?
Здесь больше, здесь 60, а здесь 40. Только фильмы эти будут разные, потому что все, что касается туристического потенциала, это одно, а то, что касается разного рода проектов и скомпонованной информации для потенциальных инвесторов, это другое. То есть нельзя говорить о том, что это один и тот же фильм.
Не, никто об этом не говорит. Это два разных фильма, просто одинаковые суммы, ну, вопрос по цене, как бы, фильма был, возможно.
Ну, за сумму просто говорим. 40 тысяч.
То есть мы делали ролики там разные.
Да. Сколько приблизительно, то есть приблизительно сколько?
Ролик это ролик, это ролик.
Не, ролик добрый. Это 30 тысяч дисков с видеофильмом.
Да.
Я понимаю, плюс-минус.
Иван Иванович, там сумма эта не бралась из головы. То есть,
Не, ну я просто говорю, я же их тоже делаю, да. Себестоимость диска рубль, изготовить, чтобы.
но я вам еще раз повторяю, уважаемые господа депутаты, что эта сумма, которая здесь, если, дай бог, чтобы была профинансирована хотя бы в половину, с учетом того, какую мы сейчас имеем финансовую ситуацию.
То зрозуміло, то зрозуміло. Но вона більше має шансів на фінансування, якщо вона реальна. Я так думаю. Я правильно говорю чи ні? Якщо цифри реальні, вона більше має шансів. А якщо нереальні, бо 40 тисяч дисків це ціла кімната, условно говоря.
На ваш...
Ну, куди ми їх роздамо?
Хорошо, сколько, по-вашему, стоит компоновать и такой фильм создать?
15 тисяч гривень. Да.
15 тысяч. Хорошо.
Это в хорошем HD формате и так дальше и тому подобное. Я вам скажу, кто вам это сделает.
Хорошо, я тогда к вам обращусь однозначно.
15 тысяч изготовления, все остальное на тиражирование. Не, я почему? Вот ми комісія по майновій політиці, ми будемо реалізовувати, скажімо так, комунальне майно, і нас це цікавить з тої точки зору.
Видатки на 20.
Мене, як людину, яка туризмом займається, я би теоретично мав сидіти коло вас і наїжджати на.
Ну, я думаю, що ви коло мене будете сидіти в координаційній раді, правильно?
Обов'язково.
Тобто,
Тобто, щоб ви просто розуміли, що я за туризм, за пропаганду, я з вами йдемо хоч куди.
ну, я вам скажу, Іване Івановичу, що ми дожилися до того, тут є пані Вікторія Юрівна, що остання зустріч посла Великобританії з паном міським головою, це була одна книжка залишилася дійсно якісна, яку би ми могли подарувати пану послу. Вибачте, але
Якщо б Віктор Володимирович мав ранчо на 100 гектар, він би до себе запросив, і все було по-нормально.
ну що зробиш, що маємо, то маємо. Так що, шановні панове депутати, прошу підтримати.
Я ставлю на голосування проект рішення номер 46. Прошу голосувати. Ми проголосували.